Чернігівська школа номер тридцять три у мікрорайоні Ремзавод. Цього року у голосуванні за бюджет участі вона зібрала найбільшу кількість голосів у розділі великих проєктів – дві тисячі сімсот двадцять сім. За словами директорки Лариси Лесун, за майже півтора мільйони з бюджету участі вони хочуть оновити медичний кабінет та спортивну залу. Скляну стелю цієї зали чотири роки тому відремонтували також за гроші з бюджету участі. Цього разу планують зробити косметичний ремонт та закупити нове обладнання.
В нашому районі ремзавод, ЗАЗ, нема жодної дитячої спортивної школи. Нема жодної школи мистецтв, нема е, жодної музичної школи. Тому все, куди мож, де, де може бути задіяна дитина, все знаходиться у нас у школі.
Цьогоріч на етап голосування потрапили вісімдесят п'ять проєктів. Профінансувати з них мають щонайменше десять великих та дев'ять малих. Серед переможців великих – п'ять пов'язані із загальноосвітніми школами, ще два належать пологовому будинку та комунальній спортивній школі, три – ініціативи громадськості. Один із них – фестиваль «Зелена сцена», який минулого року до переліку переможців бюджету участі не потрапив. Цього разу проєкт зібрав дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять голосів та увійшов до десятки фіналістів. Організаторка фестивалю Леся Федоренко каже, перемога далася складно та лише завдяки тому, що проект знають у місті.
Що тоді робити тим проєктам, про яких ніхто не знає, хто, можливо, би тільки би відбувся? І якщо так подивитися і великі, і малі проєкти, то там дуже було багато таких починань, ну, потрібних місту. Але вони взагалі не пройшли, тому що пройшли школи. Тому що цей адмінресурс, він непереможний. Всі прекрасно знають про скріни чатиків, всі, всі прекрасно знають про примушення голосувати. Ну і якщо далі таке буде продовжуватись, тобто це залишиться ситуація так, як вона є, тобто ситуація, яка дискредитує саму ідею бюджету участі, ми більше брати участь у цьому не будемо.
А що я можу, як директор школи, що я можу сказати? Що я не пущу дитину в школу? Чи що, як я можу на батька вплинути? Ніяк. Зробіть це для себе і для своєї дитини. Я вважаю, що вони проголосували за, те, за цей проект тому, що вони знають, що цей зал відпрацює себе до кожної копійки.
Один із проєктів, який не увійшов до десятки фіналістів – встановлення трирівневих питних фонтанчиків для містян та їх тварин. За нього віддали вісімсот п'ятдесят голосів. Автор проєкту, правозахисник Олександр Гашпар, кілька років тому пропонував внести зміну до положення про бюджет участі та відмовляти проєктам, які подають комунальні установи.
Ці зміни запропоновані не були враховані, не були навіть внесені як проект рішення Чернігівської міської ради. В принципі, я погоджуюсь з тим, що ці правила гри потрібно змінювати або виводити взагалі комунальні установи, заклади з бюджету участі, або робити Окремі напрямки по комунальним установам і закладам розділяти той наявний бюджет по комунальним установам і закладам і окремо робити для там громадян, громадських організацій.
За словами секретаря міськради Олександра Ломаки, зараз усі проекти відбирають за принципом загальної доступності. Тобто навіть якщо фінансування отримує шкільний проект, заклад гарантує, що доступ до нього матиме будь-хто. За результатами цьогорічного голосування Олександр Ломако обіцяє провести аналіз та запропонувати зміни до положення про бюджет участі.
Я маю рішення, яке, мені здається, воно буде дуже, дуже логічним, але я хотів би його ще обговорити. Воно ще не проговорено ні з членами робочої групи, ні з людьми, з якими я хотів би порадитися. Я думаю, що протягом тижня я його представлю, і ми під час затвердження вже проєктів переможців, можливо, цю дискусію вже проведемо.
Офіційно переможців бюджету участі мають назвати протягом двох тижнів. Однак чи отримують вони фінансування в повному обсязі в наступному році нині невідомо, каже секретар міськради Олександр Ломако.
В зв'язку з необхідністю, можливою необхідністю з бюджету компенсувати витрати на підвищення вартість енергоносії та компенсувати затрати генеруючим підприємствам, це може забрати там, за попередніми оцінками, дві третини або більше бюджету міста. Звичайно ж, в разі, якщо такі рішення будуть прийняті, під час затвердження бюджету може бути така ситуація, що не всі проекти переможці бюджету участі будуть закладені в фінансування бюджету на наступний рік.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.